Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я розповім про те, де і який e-mail зареєструвати, щоб вам було максимально зручно в майбутньому ним користуватися. Розпочнемо з того, що відкриємо браузер і вводимо пошуковий запит Gmail. Щоб зробити все правильно, раджу відео додивитись до кінця. Якщо вам подобається україномовний контент, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Переходимо по першому посиланню mail google крапка com. Воно у нас відкривається в правому верхньому куті. Ми нажимаємо "Створити обліковий запис". Ім'я можете вводити своє достовірне, тут же по бажанню. І одразу ж вводимо назву почтового ящика. І я вводжу рандомні цифри і букви, щоб не було співпадінь. Одразу раджу собі e-mail переписати, пароль для нього також, щоб ви його не забули. Вводимо пароль швиденько, повторяємо. Можете поставити галочку, якщо ви сумніваєтесь, що однаковий ввели. Далі нажимаємо далі, відповідно. Може бути запит на те, щоб ввести телефон. Це, в принципі, нормально. Досить часто буває, що цього запиту немає. Я зараз введу номер телефону, він буде заштрихований, тисну далі. І мені зараз е, повинно прийти смс-повідомлення, щоб підтвердити, що я реальна людина, не бот, не фейк. Я вже бачу, що воно є. Зараз вводжу код для перевірки. Тисну перевірити. Чудово. Дату вводите ту, яку захочете. Якщо вам є вісімнадцять років, то вказуєте це. Тому що якщо ваш аккаунт буде мати менше ніж вісімнадцять, то деякі функції будуть обмежені. Стать можете вказувати, можете не вказувати. Також ви можете додати електронну адресу, ще одну, якщо у вас вона є. І, в принципі, якщо у вас її немає, я, в принципі, не вводжу тут нічого. Натискаю далі. І далі тут нам радять, ви можете додати свій номер телефону в обліковий запис, щоб використовувати його. Мені це не цікаво, я нажимаю пропустити.
Далі у нас є персоналізація, є спосіб швидка персоналізація, один крок, є п'ять кроків. Я обираю той, він є швидший. Далі тисну. Після цього все читаю, ознайомлююсь, якщо згоден, натискаю підтвердити. Знову ж таки, тут те саме роблю, нажимаю приймати. І після цього у вас вже буде створена почта Gmail. Дуже важливо, наголошую на цьому, переписати собі адресу своєї почти Gmail, зафіксувати пароль. Тобто в моєму випадку тут вказана почта. Ну і пароль я пам'ятаю, який я вводив. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментар.